Історія взагалі дивовижна штука, особливо якщо ти жив у ті часи, які тепер стали історією і пам'ятаєш всі ці події. 1 березня 1995 року в Москві вбили відомого журналіста телеведучого Владислава Лістьєва. Насправді тоді це для всіх інтелігентних людей стало таким свідченням того, що щось в Росії відбувається не так, адже Лістьєв був символом нової незалежної російської журналістики, в принципі, символом свободи слова. Хто стоїть за його вбивством, чому винних досі не покарано, дізнаємось про це просто зараз. Для того, щоб розуміти той шлях, який пройшла Москва.
Доброго вечора. Сьогодні час пік у прямому ефірі. Сьогодні 1 березня. Я вітаю всіх з першим днем весни і з тими надіями. А кожен з нас з весною пов'язує.
Це кадри останнього телеефіру популярного російського журналіста і ведучого Владислава Лістьєва. За 2 години після виходу програми його знайшли мертвим у під'їзді власного будинку у центрі Москви. 38-річний Лістьєв отримав два вогнепальних поранення у праве передпліччя і голову. Останнє було смертельним. Вбивство журналіста шокувало увесь колишній СРСР. Владислав Лістьєв був символом нової журналістики – якісної, чесної, цікавої, одним словом, не совкової. Його передачі були свіжим ковтком для зазомбованих радянською пропагандою глядачів. В авторській аналітичній програмі «Час пік» Лістьєв не цурався ставити політикам провокативні незручні питання. Водночас він познайомив глядачів із новим телевізійним жанром – розважальні ток-шоу. Під керівництвом Лістьєва створили такі культові передачі 90-х, як «Поле чудес», «Смак», «Зірковий час», «Вгадай мелодію». На момент вбивства Лістьєв обіймав посаду генерального директора провідного телеканалу Росії ОРТ. Цінні речі та велику суму готівки, які знайшли на місці злочину у сумці Лістьєва, убивця не чіпав. Тому слідчі припустили, що резонансне вбивство пов'язане з професійною діяльністю журналіста. За свідченнями дружини Владислава Альбіни, на роботі чоловік часто конфліктував з колегами. Таланту і всенародній любові Лістьєва заздрили. Глядачі його слову довіряли, а політики боялись. До роботи на каналі ОРТ Лістьєв працював генеральним продюсером телекомпанії «Від». За однією з версій слідства, у Лістьєва був серйозний конфлікт із співзасновником «Віда» Олександром Любімовим. Причина банальна – гроші. Для розвитку програм Лістьєв нібито взяв багато кредитів. А так як з банками у лихих 90-х були пов'язані кримінальні кола, у телестудії виникли серйозні проблеми. Лістьєв швидко змінив місце роботи і перейшов на телеканал ОРТ, не віддавши, мовляв, при цьому боргів.
За іншою версією слідства, до вбивства Лістьєва причетний російський бізнесмен Борис Березовський. Амбітний Лістьєв, перейшовши на ОРТ, одразу ж затіяв масштабну реорганізацію каналу, співвласником якого і був Березовський. Лістьєв наклав мораторій на будь-яку рекламу. У 90-х рекламний бізнес зростав шаленими темпами. Тоді існувало багато посередників між каналом та рекламними агентствами, в кишенях яких і осідали величезні кошти. Лістьєв спробував усунути з телеринку цих посередників, аби особисто контролювати усі фінансові потоки каналу. Але скасувавши одним розчерком пера усю рекламу на ОРТ, він нажив собі ворогів, у тому числі Березовського, для якого мораторій означав багатомільярдні збитки. Сам Березовський усі звинувачення відкидав. У 2010 році російський олігарх навіть заявив, мовляв, до вбивства Лістьєва причетні впливові політики, і, зокрема, Володимир Путін. Хоча навіщо у 95-му тоді ще заступнику мера Санкт-Петербурга було вбивати журналіста, Березовський не пояснив. Після резонансного вбивства Лістьєва тодішній президент Росії Борис Єльцин у прямому ефірі вибачався, що не вберіг легенду журналістики, і обіцяв узяти розслідування під особистий контроль. Але протягом усього слідства справу намагались заплутати. Працівники правоохоронних органів залишали на місці злочину гільзи та папки з опитуванням свідків. Прокурорів і слідчих постійно змінювали. До міліції дивним чином приходили більше 30 людей, які безпідставно зізнавались у нібито вбивстві відомого журналіста. Усе це затягувало розгляд справи, і у 2010-му через закінчення строку давності розслідування припинили. Можливо, так із вбивством Владислава Лістьєва поховали і російську незалежну журналістику.